Символ незламності духу та вічного кохання. На площі Тараса Шевченка у Мукачеві висадили тринадцять тисяч червоних тюльпанів. Алею квітів заклали в пам'ять про загиблого захисника України мукачівця Романа Жука. Червоні тюльпани обрали не випадково. Квіти стали символом цієї весни для дружини полеглого героя. Він часто надсилав фото квітів зі сходу та передавав оберемки тюльпанів кур'єром.
Війна прийшла в Україну навесні, і це ті квіти, які квітли скрізь по всій території України. І е, Роман робив для мене сюрпризи, присилаючи букети квітів, передаючи їх тут через друзів та знайомих. Е, а також дуже багато присилав мені фото та відео з тюльпанами. І казав: кохана, це для тебе. Е, тому і мені захотілося для коханого висадити саме ці квіти.
Місце також символічне. Алея розташовується біля Мукачівського державного університету. Саме в ньому і познайомилась пара. Тут на площі квітнутиме тринадцять тисяч червоних тюльпанів, а поруч ще тисяча триста кольорових. Адже життя одне і проживати його треба яскраво, каже дружина героя.
Хочу, щоб ці тюльпани стали символом такого міцного кохання і нагадували кожному з нас, що життя єдине, воно швидкоплинне, і треба прожити його яскраво. І так, напевно, щоб не було соромно. Найперше перед самим собою.
Допомогти висадити квіти прийшли понад сотня людей – дорослі, діти, студенти, мукачівці та ті, хто тікав від війни. Ігор приїхав з Нікополя три дні тому, а тепер вони з мамою прийшли сюди, аби долучитись до доброї справи.
Ми приїхали на потязі два дні і облаштувалися у тьоті Мері,
А розкажи, для чого ви сюди прийшли?
щоб допомагати людям садити тюльпани.
Я прийшов сюди для того, що колишній випускник М Д У, він був у сто двадцять восьмій бригаді, він служив на війні.
Вважаю, що дуже доречним є подвійне таке захід, так як о, прикрасити наше місто і в честь Романа.
Я проживаю тут рядом, та мені буде приємно, як я буду тут гуляти з дитиною, тут квіти. А тим паче, що така честь Роми, він такий був відомий у нас чоловік.
Тюльпанова алея квітнутиме вже навесні і нагадуватиме про сміливих та світлих людей, які віддали життя за майбутнє інших.